Вітаю! Тема урока – одночлени. Піднесення одночленів до степеня, множення одночленів. Виконаємо з вами номер двісті вісімдесят вісім. Нам треба перетворити одночлен стандартного вигляду вираз. Також можна це завдання записати як возвести до степеня одночлен. Отже, записуємо перший. Давайте зараз будемо виконувати спочатку перший рядок. Перше, третє і п'яте. Спочатку непарні, а потім парні вирази. Отже, перше завдання. Записуємо. три а у квадраті, b возвести до другого степеня. три у квадраті – це дев'ять, а у другому, де ще возвести у другу степінь, це два помножити на два буде чотири. Б у першому степені возводимо до квадрату, ми отримаємо степінь два. Отже, ми привели одночлен до стандартного вигляду, де у нас на першому місці стоїть коефіцієнт, дев'ять – це коефіцієнт. Давайте згадаємо попередню вправу, завдання. Яка ж степінь цього одночлена? Ми складаємо з вами чотири додати два, буде шість, тому ми скажемо, що степінь цього одночлена шоста. Записуємо третє завдання. Мінус десять, мінус десять, m у квадраті, y у восьмому степені. І все це возвести треба до п'ятого степеня. Отже, у нас непарна степінь п'ять, і у нас стоїть у виразі мінус, тому у результаті возведення до степеня у нас буде мінус. Тепер п'ять, десять у п'ятому степені – це буде одиниця з п'ятью нулями. Так, оце одиниця десять у п'ятому степені. Тепер переписуємо m і рахуємо показники степені. M у другому степені треба возвести до п'ятого степені. два помножити на п'ять – це буде десята степінь. Отже, m у десятому степені. Помножити на y у восьмому степені треба возвести до п'ятого степеня. вісім помножити на п'ять – це буде сорок. Отже, ми отримали такий результат. Мінус сто тисяч m у десятому степені, y у сороковому степені. Виконуємо п'ятий приклад. Мінус одна п'ята, це у шостому степені, D у першому степені. І все це треба возвести до четвертого степеня. Дорівнює, знову у нас, дивіться, мінус, але ж парна степінь. Тому ми, мінус у нас перетворюється в плюс. Тому для себе ми можемо ось тут написати, що з мінусами ми розібрались. Одна п'ята возвести до четвертого степеня. Одиничка так і залишається, а п'ять у четвертому степені – це п'ять помножити на п'ять, само на себе чотири рази. п'ять помножити на п'ять чотири рази. Отже, ми отримаємо п'ять у п'ять – двадцять п'ять, п'ять у п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять – це буде шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять. Це у шостому степені треба возвести до четвертого степеня. шість помножити на чотири – це буде двадцять четверта степінь. D у першій степені треба возвести до четвертої степені. один помножити на чотири, тут буде чотири. Отже, відповідь у нас додатня. Переходимо до парних номерів. Тепер двісті вісімдесят вісім, виконаємо два, чотири, шість номери. Записуємо результат. Мінус нуль цілих дві десятих х у третьому степені помножити на y у четвертому степені. Все це треба возвести до третього степеня або до куба. два у третьому степені це буде вісім. Отже, нуль цілих дві десятих це буде запис так. І зараз давайте подивимось на мінус. Мінус у нас стоїть і третя степінь непарна, тому мінус залишається. нуль цілих дві десятих. Ми возводимо два до, до куба, це буде вісім, але ж третя степінь, отже, нам треба відокремити вісім знаків. вісім – це один, додаємо ще другий, третій знак, ставимо кому і нуль цілих, нуль цілих вісім тисячних. Х у нас переписуємо х і y можна зразу переписати, тепер рахуємо їх степені. три помножити на три – це буде дев'ять, х буде у дев'ятому степені, чотири помножити на три – це буде дванадцять, тому y буде у дванадцятому степені. Отже, ми отримали результат одночлен у стандартному вигляді, де мінус нуль цілих вісім тисячних коефіцієнт, х і y – це степені, змінні у степенях. Виконуємо четвертий приклад. шістнадцять, х у шостому, y у сьомому, z у восьмому степені. І все це треба возвести до квадрату або до другого степеня. шістнадцять у квадраті – це шістнадцять помножити на шістнадцять, це буде двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість.
Тепер шість ікс, давайте сразу перепишемо змінні х, y і z. А тепер будемо рахувати їх степені. шість помножити на два – це буде дванадцять, х буде у дванадцятому степені, сім помножити на два – це буде чотирнадцята степінь, y у чотирнадцятому степені, і вісім помножити на два – це буде шістнадцять. Отже, z у шістнадцятому степені. Ми отримали результат одночлену в стандартному вигляді, де на першому місці стоїть коефіцієнт двісті п'ятдесят шість. Давайте порахуємо, яка степінь цього одночлена. дванадцять, давайте з кінця будемо рахувати, шістнадцять додати чотирнадцять – це тридцять, і додати дванадцять – це буде сорок два. Отже, степінь, степінь цього одночлена сорок два. Степінь одночлена дорівнює сорок два, щоб ви згадали попередній матеріал. І тепер у нас шосте завдання. одна ціла одна друга, А у восьмому, Б у дев'ятому. Діти, пишіть Б так, щоб було зрозуміло, що це Б, а не яке на шість, шістка, а то не, не розуміє, що ви там написали. І треба це, цей одночлен возвести до шостого степеня. Отже, ми отримаємо, бачите, мішане число одна ціла одна друга. Нам треба перевести у неправильний дріб. Цілу частину один множимо на два, це буде два, і додаємо чисельник. Тому один помножити на два, це буде два, і додати один, це буде три других. три других возводимо у шосту степінь. Поки що так запишемо, щоб ми не загубили. Тепер А возводимо і Б до степеня. А, Б. А у нас у восьмому степені, возводимо до шостої степені. вісім помножити на шість, це буде сорок восьма степінь. Б у нас у дев'ятому степені, треба возвести ще у шосту степінь. Степінь степеня. дев'ять помножити на шість, це буде п'ятдесят четверта степінь. п'ятдесят чотири, Б у п'ятдесят четвертому степені. Тепер давайте возведемо до шостого степеня три других. три у шостому степені. три у шостому степені – це сімсот двадцять дев'ять. сімсот двадцять дев'ять, а А, ой, два у шостому степені – це шістдесят чотири. У вас у форзаці підручника є степінь і трійки, є степінь двійки, тому, будь ласка, перевірте це. Переписуємо А у сорок восьмому степені, помножити на Б у п'ятдесят четвертому степені. Тепер, ви бачите, утворився у нас неправильний дріб. Треба виділити цілу частину. Для того, щоб виділити цілу частину, нам треба сімсот двадцять дев'ять поділити на шістдесят чотири. І ми отримаємо одинадцять цілих двадцять п'ять шістдесят четвертих.
А у сорок восьмому степені, Б у п'ятдесят четвертому степені. Отже, ми виконали з вами сьогодні, перетворили одночлен стандартного вигляду в одночлен стандартного вигляду вираз, або возвели одночлен до степеня. Щиро дякую всім тим, хто дивиться мої уроки. Бажаю всім натхнення і гарних оцінок навчанні.